Життя хворих на легеневу гіпертензію під загрозою. Цьогорічне фінансування у 7 разів менше за торішнє, а у недужих уже закінчуються дорогі препарати. Пані Вікторія дізналася про свою хворобу 3 роки тому. Після других пологів жінка почала погано почуватися. Діагноз лікарів – легенева гіпертензія – ошелешив усю її сім'ю. При цій генетичній патології підвищується кров'яний тиск у легеневій артерії. Відтак серце перенапружується і працює удвічі більше.
Дуже часто цю хворобу називають хворобою невидимкою. І нас називають пацієнтами-невидимками, тому що, наприклад, якщо ми в транспорті, серед людей ніхто не скаже, що я хвора, що я інвалід другої групи. Ми виглядаємо добре, але незважаючи на це, нам тяжко ходити, тяжко жити.
Такі хворі відчувають постійну задуху і слабкість. Аби хоч якось полегшити собі життя, потрібно вживати дорогі препарати та робити спеціальні інгаляції. Таке лікування обходиться у 50 тисяч гривень щомісяця.
Такі препарати допомагають досягти певної ремісії захворювання, тобто покращення стану. Якийсь час такі пацієнти можуть на цих ліках почувати себе непогано. Ці ліки, безумовно, продовжують їм життя і покращують якість життя.
23 грудня на сесії було проголосовано за бюджет програми у розмірі 600 тисяч. Тобто це є реальне скорочення майже у 7 разів бюджету при збільшенні утричі кількості хворих.
Таких хворих на Львівщині офіційно зареєстровано 14. Однак в Асоціації легеневої гіпертензії кажуть, насправді пацієнтів утричі більше. Щоправда, підтвердження цьому ще не мають, адже патологію важко діагностувати. Тим часом фінансування з обласного бюджету не вистачає навіть для тих 14 пацієнтів, кажуть чиновники.
Покрити всю потребу усіх мешканців Львівської області в дороговартісному лікуванні фінансовим ресурсом в сумі 87 мільйонів практично неможливо. Тому що, ви знаєте, тільки на легеневу гіпертензію треба мінімум 4 мільйони.
Решту витрат для лікування хворих на легеневу гіпертензію повинні покрити структури за місцем проживання пацієнтів, тобто міські або районні ради. Саме туди мають звертатися недужі. Юлія Бунзера, Мамодинський, про головне, Львів.